Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Тема номер один цього тижня – безумовно, російсько-українська торгівельна війна. Про підступну російську митницю, яка така-сяка бука і кака заблокувала українські товари на кордоні, нині говорять всі. І ми, як бачите, у тому числі. Але ми все ж таки запропонуємо вам те, про що інші не говорять. По-перше, про війну. А чи не голосно сказано «війна»? Кореспонденти кількох телеканалів одразу ж після перших повідомлень кинулись до російсько-українського кордону в епіцентр військових дій. І що вони там побачили? А нічого особливого. Якісь фури на митних пунктах, якісь вагони на залізниці. Але ніяких кілометрових черг українські телеглядачі так і не побачили. В усякому разі, країна так і не здригнулась від кадрів, на яких бородаті російські митники в будьоновках із маузерами розрубують шаблюками мішки з нашим зерном і втоптують наш український хліб у багнюку своїми російськими чоботями. Коротше, продрозверстки в кращих традиціях не спостерігається. То звідки ж тоді взялось оте про війну? Спробуємо розібратись. Першою інформацію про блокаду українських товарів російськими митниками в середу, чотирнадцятого серпня, розповсюдила Федерація роботодавців України, головою якої, як відомо, є український олігарх Дмитро Фірташ. Проблеми в українських експортерів з проходженням митного контролю на митниці Російської Федерації почали виникати ще з двадцятих чисел липня. Про це свідчать звернення підприємств до Ф Р У, які надходять протягом останніх двох тижнів. Це виражається у тому, що транспортні засоби, які перевозять продукцію українських товаровиробників, на кордоні Російської Федерації підлягають безпричинній суцільній перевірці, включаючи вивантаження, перевантаження вантажу та завантаження його назад. Тут одразу ж виникає питання. Ну ось дивіться, протягом останніх тижнів українські товаровиробники стикаються з фактами утиску з боку підступних російських митників. І до кого ж вони звертаються із скаргами? Чомусь не до уряду, не до профільних міністерств, навіть не до преси. Ні, вони звертаються до найвищої інстанції – Федерації роботодавців України. А та вже звертається до уряду і преси. Така дивна ситуація одразу ж народила версію, що насправді це ніяка не війна, а змова і провокація хитрих українських олігархів з метою загальмувати євроінтеграцію і зірвати підписання угоди про асоціацію. Правда, ця версія вмить народила контрверсію, мовляв, так, змова і провокація були, але не з метою зірвати євроасоціацію, а навпаки, щоб прискорити її і показати всьому світові звірячий оскал російського імперіалізму.
Насправді, була змова українських олігархів чи не було змови українських олігархів, по великому рахунку абсолютно не суттєво. Навіть якщо там щось і було, це абсолютно їхня, українських олігархів, особиста справа. Самі розберуться. Нам цікавіше, а як усе це вплине на нас, пересічних українців? А на нас це таки вплине. Ну, по-перше, війна чи не війна? Та звісно, що не війна, а абсолютно прогнозована реакція з боку Росії на українську євроінтеграцію. Нас про це давно попереджали і до цього потрібно було бути готовими. Всіх же зупиняли даїшники з перевіркою на дорозі, правда? Так от, даїшник може просто глянути права і техпаспорт, а може по повній програмі. Відкрийте багажник, покажіть аптечку. Так от, російські митники тепер нам влаштовують по повній програмі. До речі, це дуже зручно для Кремля. Там зробили круглі очі і сказали, знати нічого не знаємо, всі питання до митниці – це їхня справа. Хоча і дурню зрозуміло, що без волі Кремля в Росії ніхто й пальцем не ворухне, але з формальної точки зору тут не підкопаєшся. Хоча, треба підкреслити, цілісної картини звірств і репресій на кордоні поки що немає. З реальних виробників про порушення заявили лише Оболонь, Метінвест та Інкерманські вина. Все інше – заяви нікому невідомих керівників, нікому невідомих асоціацій та фондів, які таким чином просто хочуть стати відомими. Хоча, наприклад, заяві Оболоні я особисто вірю, тому що озвучила її начальник відділу корпоративних комунікацій із справжнім українським прізвищем Оксана Пиріжок. Людині, яка зветься Оксана Пиріжок, я готовий вірити повністю. До речі, про справжніх українців. Вони активно гуртуються у соціальних мережах, закликаючи ігнорувати російські товари. Мене, наприклад, вже завалили демотиваційними картинками, чим вже добряче дістали. Але я задумався, а які російські товари я споживаю і що я про них знаю? На першому місці, звісно, російський газ. Так за останні два роки ми суттєво знизили обсяг його споживання, хоча відмовитись від нього – це, звісно, нісенітниця. На другому місці російський бензин. Така ж ситуація. На третьому продукція російського автопрому. Так вона наводить жах і в самій Росії, а не те, що у нас. Ну і далі шоколад Альонушка, конфети Бурьонушка, вологодське масло і все. Виявляється, російської продукції у нас кіт наплакав. Це, звісно, окрім газу і пісень Кіркорова і Стаса Михайлова. Так що блокувати нам особливо нічого. І не тому, що хтось не хоче, а тому, що у прямому сенсі з російської продукції нічого блокувати за причин відсутності у нас цієї самої російської продукції. Отже, що ми маємо? Звісно, це ніяка не війна, це зміна реальності. У листопаді цього року ми підпишемо угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі з Є С. Таким чином, ринок Євросоюзу впритул наблизиться до кордонів Росії. Цілком очевидно, що Росія буде захищати свої кордони від європейських товарів і включила режим захисту вже сьогодні. Так, для нас це дошкульно і неприємно, але за все треба платити. Інша справа, що ми до цього виявились, як завжди, не готовими, але то наша одвічна проблема.
До речі, якщо хтось таким чином і планував зірвати угоду про асоціацію, то жорстоко помилився. Останні події лише згуртували українців у європрагненнях, що дорівнює диву у суспільстві, яке живе за принципом «моя хата з краю». Тепер на офіційному рівні почнуть домовлятись. Ну а на неофіційному по обидва боки кордону, звісно, знайдуться гарячі голови, які будуть махати шаблями. Але рано чи пізно домовляться, наприклад, в рамках врегулювання через Світову організацію торгівлі, або в рамках формально існуючої, але, як бачимо, реально не працюючої зони вільної торгівлі з країнами С Н Д, або навіть в рамках співпраці з Митним Союзом та ЄврАзЕС. Адже Україна з Митним Союзом як та жеманниця, я ще не сказала «нет». Та й російські митники в такому напруженому режимі довго працювати не зможуть. Все ж таки люди, хоч і митники. Ну а тепер питання на логіку до пересічних українців. Куди підуть товари, які не підуть в Росію? Особливо ті, що швидко псуються – фрукти та овочі. Підказка: нових ринків збуту швидко не знайдуть. З Росією швидко теж не домовляться. Відповідь очевидна: фрукти, овочі повернуться в Україну. А це означатиме зниження цін. Експерти прогнозують відсотків на двадцять. Так що хто ще не законсервував помідори, має нагоду. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.